Поки на сході України тривають бої і гине мирне населення, західні країни не можуть дійти єдиної думки щодо надання зброї нашій державі. Так, голова МЗС Данії Мартін Лідегор заявив, якщо США направлять озброєння в Україну, то це лише погіршить ситуацію. На думку головного данського дипломата, якщо посилювати військовий тиск, то ситуація може вийти з-під контролю. Натомість президент Литви неодноразово закликала ЄС та НАТО допомогти Україні озброєнням. Її заклики підтримав і президент сусідньої Естонії. Ці пропозиції викликали заперечення з боку Фінляндії, яка на початку минулого століття мала територіальні суперечки з Росією. На думку фінського прем'єра Олександра Стубба, в ситуації з Україною треба до останнього намагатися уникнути озброєного конфлікту. Не розглядає можливість надання зброї нашій державі і Ангела Меркель. Канцлер Німеччини заявила, що робить ставку на санкції та дипломатичні методи розв'язання кризи на Донбасі. Її думку підтримав і очільник німецького закордонного відомства Франк-Вальтер Штайнмаєр. Останній навіть рекомендував США утриматися від постачання зброї нашій державі. За Атлантикою також немає одностайної думки щодо цього питання. Частина американського естеблішменту вважає, що Вашингтону не варто втягуватися у європейський конфлікт. Втім, є й ті, хто критикує слабку зовнішню політику Барака Обами і закликає його активніше відстоювати позиції США на світовій арені. Наразі американський президент не скористався правами, які надані йому актом на підтримку свободи в Україні, ухваленого Конгресом у грудні минулого року. Між тим, Росія продовжує постачання зброї терористам на сході України, і бойові дії на Донбасі дедалі загострюються.